Не раз чув, що українці, котрих війна розкидала по всьому світі, не схожі на тих біженців, до яких звикли в Європі. Наші люди здебільшого не сидять без діла і не чекають мани небесної, а за найменшої можливості шукають собі справу.
Приміром, у Польщі протягом першої половини цього року громадяни України заснували більш як кожну десяту компанію, а 77% новозареєстрованих іноземцями підприємств у цій державі під керівництвом саме наших співвітчизників.
За статистикою, компанії українців переважно працюють у галузі будівництва, інформації та зв'язку, а також у сфері послуг.
Наскільки лояльна і зручна польська система оподаткування, наші журналісти спитали фахівців.
Ганна Клочко у Варшаві має свій невеликий бізнес – студію краси. До повномасштабного вторгнення росіян жінка з дітьми мешкала у Харкові. Там також була власна справа, але її довелося закрити і почати все наново на чужині.
Я відкрила фірму, так, і відкрила свою студію коворкінг. Тобто я працюю і працюють ще у мене дівчата, в основному з України теж. Тобто вони в мене винаймують місця для праці. Б'юті-майстри, такі самі, як я.
У першій половині 2024 року кожний десятий новий бізнес у Польщі відкрили українці. Загалом податкова система у поляків діє за прогресивним принципом, тобто, що більше заробляєш, то більше платиш податків. Проте є кілька варіантів, і власники бізнесу можуть обрати ту форму оподаткування, яка їм більше підходить.
Є система оподаткування Ричалт. У ній ми платимо податок в залежності від того, якою діяльністю займаємося. Тобто, наприклад, будівельник буде платити 5,5%, але від обороту компанії. Власник салону манікюру буде платити 8,5%, так само від обороту компанії. Але, наприклад, якщо в нас є магазин онлайн, ми будемо платити 2%, так само від обороту компанії.
Інший варіант – це податкова шкала. У цьому разі оподаткування здійснюється за загальним принципом. Якщо дохід не перевищує 120 тисяч злотих на рік, тоді податкова ставка буде 12%, якщо ж більше, тоді вже 32%. Але що важливо, податок сплачується тільки з чистого доходу.
Чим є ці витрати і як ми їх документуємо? Ми мусимо збирати фактури, в нас це також інвойси на все, що де-факто є, що ми купляємо для розвитку нашої компанії. Грубо кажучи, ми купимо рекламу, відповідно, наша компанія буде рости. Ми купимо машину, аби доїжджати до клієнтів, наші доходи будуть рости. Ми маємо клієнтів в офісі, відповідно, мусимо купити молоко, аби зробити каву з молоком.
І тоді оці всі витрати ми відраховуємо від нашого обороту компанії і платимо податок лише від чистого доходу.
У цій формі оподаткування нульова податкова ставка застосовується до тих підприємців, у котрих чистий дохід на рік не перевищує 30 тисяч злотих.
З самого початку, як ми тільки відкриваємо компанію, у нас на компанії є нуль, але ми починаємо інвестувати в нашу фірму. Ми купляємо машину, яка коштує 5 тисяч, ми купляємо якісь агрегати, якщо це будівельна компанія, які теж коштують 5 тисяч, то наша компанія на кінець місяця, скажімо, на мінус 10 тисячах знаходиться фінансово. Відповідно, наступного місяця, коли наша компанія вже заробила 10 тисяч, ми не платимо ніякого податку, бо ми виходимо у нуль. Тобто, образно, якщо у нас є ось тут нуль нашої компанії, ми почали витрачати кошти на розвиток, ми були на мінус 10 тисячах, поки ми не вийдемо на цей нуль, ми не платимо податку. І тільки коли ми виходимо на податок 30 тисяч вже від нашого нуля, тільки з цієї суми починаємо платити податок. Тобто, де-факто, в даному випадку ми заплатимо податок тільки після того, як ми заробили перших 40 тисяч на нашій компанії.
Третя форма оподаткування приватних підприємців – це лінійний податок.
Це вже для таких великих компаній, і тут ми платимо 19% від чистого доходу. Так само відраховуємо усі витрати на нашій компанії, але 19% вже звучить набагато гірше, ніж 12%.
Оподаткування за прогресивною шкалою застосовується і до найманих працівників. Його ще називають ПІТ, що з англійської абревіатури розшифровується як податок на доходи фізичних осіб. І тут усе так само. До 120 тисяч злотих на рік, тоді податок буде 12%, більш як 120 тисяч – 32%. Також є нульова ставка, якщо дохід за рік менший за 30 тисяч злотих. Крім того, із заробітної плати також є відрахування до ЗУС – це управління соціального страхування.
Якщо ми беремо на роботу працівника, то де-факто ЗУС ми платимо з працівником наполовину. Грубо кажучи, від зарплати працівника приблизно 40% йде на сплату ЗУСу. Але рахується це так, що 20% забирається з зарплати працівника, і звідси береться ця різниця нетто-бруто.
За кожного свого працівника внесок до ЗУСу платять і роботодавці. Скільки саме, залежить від форми оподаткування.
ЗУС збирає кошти з усіх підприємців, з усіх працюючих для того, аби виплатити пенсії, декретні і так далі, і так далі. Якщо йдеться про ричалт, то це щомісяця буде 376 злотих до ЗУСу. Коли наша компанія починає заробляти більше, ніж 60 тисяч злотих, ми платимо 1128 злотих.
Також у Польщі можна не реєструвати свій бізнес, якщо дохід не перевищує 3700 злотих на місяць. Це, так би мовити, репетиція власної справи.
Перебуваючи в декреті, почати продавати свої в'язані шапочки, рукавички, що завгодно, і до цієї суми 3700 злотих не платити ніякого податку.
Не платити при цьому ЗУСу і не платити при цьому бухгалтеру.
Що стосується українців з тимчасовим захистом, то у Польщі вони оподатковуються так само, як і місцеві.
Тут ми не враховуємо жодні дофінансування. Тобто дофінансування, яке ми отримуємо на житло, 800 плюс, які ми отримуємо щомісяця на роботу, не рахуються доходом.
У Польщі дуже поширена практика наприкінці року повертати частину сплачених податків. Наприклад, можна отримати пільгу на дітей чи проїзд транспортом на роботу. Варіантів безліч.
Ульга – це така знижка або можливість відрахування якихось своїх розтрат. І така найцікавіша, найбільш популярна – це є ульга на дєцько. Тут ми можемо отримати від Ужонду Скарбового 1200 злотих за одну дитину звороту, якби, грубо кажучи, за те, що ми її маємо і отримуємо. І також можемо отримати зворот такого податку за інтернет стаціонарний, якщо в нас є. І також можемо отримати за доїзд до роботи і різні там є додаткові речі.
Ганна тим часом орендувала приміщення і разом з іншими дівчатами надає б'юті-послуги.
Це приватний будинок. Тобто, от що мені тут сподобалось, того, чого, ну, наприклад, в Харкові у нас такого не було. Я не знаю, може, десь там в Києві, може, десь там таке було, що от приватний будинок, але він не жилий, і там от здаються оці бюра, тобто там перший поверх, от на першому поверсі я, на другому поверсі там агентство працює по рекламі, на третьому поверсі перукар.
Ганна зізнається, відкрити бізнес у Польщі дуже просто. У неї це зайняло кілька хвилин.
Відкрити фірму взагалі не проблема. 15 хвилин онлайн, і ти все відкриваєш. Тобто ти нікуди не їдеш, ти нема ніякої там бюрократії бумажної і ще чогось. Ні, відкрила комп'ютер, бухгалтер на зв'язку, і ми все онлайн зробили. Все, будь ласка.
Бухгалтери радять збирати всі чеки на витрати як приватним підприємцям, так і найманим працівникам. Адже завдяки цьому можна отримати податкову знижку.